Привіт усім! Мене звати Олексій, ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні я хочу розповісти вам про новеньку локалізацію від компанії Ігромаг, настільну гру «Нескінченна зима. Палеоамериканці». Це є єврогра з дуже цікавим міксом механік в сеттингу первісних людей на американському континенті. Тож давайте поглянемо на неї ближче. Ось таким чином виглядає сетап гри, підготовлений до початку першої партії. Тут в нас є основне поле з треком раундів, треком порядку ходу, комірками основних дій, набором священних каменів та, звісно ж, треком переможних балів, який йде по периметру цього поля. Під основним полем в нас знаходиться ринок карт, карти племен та карти культури, розділені на два типи – карти першої епохи і карти другої епохи, які поки що не відкриті. В центрі столу в нас знаходиться поле місцевості, рандомним чином складене з окремих гексів, де, власне, і проживають наші підопічні, які починають ось на цьому стартовому тайлику посередині. І поруч у нас розташоване мегалітичне поле, поле ідола та поле тварин. Гра триває протягом 4 раундів, кожен з яких складається з трьох фаз. В свій хід гравець розігрує карти культури, розміщує своїх робочих на комірках дій і виконує їх, оплачуючи свої дії трьома ресурсами – знаряддям, їжею та працею. Завдяки цим діям гравець може отримувати нові карти культури та карти племен, таким чином посилюючи свою колоду, споруджувати табори на землях племен, мігрувати та створювати цілі поселення, будувати велетенські мегаліти і отримувати за них бонуси в ресурсах та переможних балах. Або ж йти на полювання, намагаючись зібрати сети однакових тварин. Кожен з гравців зробить по 3 ходи, після чого наступає фаза затемнення. В цій фазі гравці зможуть отримати додаткові бонуси за символи затемнення на картах, за контроль територій, а також за відкриті в процесі гри бонуси на своїх персональних планшетах. Щойно завершується затемнення після четвертого раунду, гравці підраховують переможні бали. А переможні бали гравці отримують за придбані карти племен та культури, за зібрані сети однакових тварин, за поховані карти, в залежності від позиції ідола на треку, навіть невитрачені ресурси даватимуть вам переможні бали. З моєю дружиною ми зіграли в нескінченну зиму палеоамериканців вже 2 рази, і нам дуже подобається. Насправді цікавий ось цей мікс механік, тому що тут можна знайти і deckbuilding, і meeple placement, і area majority чи area control, і збір сетів, і багато-багато всього. При цьому гра пропонує високий рівень реграбельності, тому що поле формується постійно різноманітним чином, я маю на увазі наші землі, на які розташовані наші табори. Крім того, розбудовувати свою колоду можна багатьма різноманітними шляхами. Так само багато чого залежить від того, які карти культури ви купите. Карти дуже класно комбляться між собою. Крім того, кожен вождь, якого ви обираєте, має дві унікальні властивості на обох сторонах цієї карти. Ви самі вибираєте, яка вам більш потрібна для цієї гри. Ну, але вже коли вибрали, то міняти не можна. Ось. Ну і крім того, до цієї гри вийшла низка доповнень, які ще більше розширюють її, дають ще більше реграбельності і так далі. Також варто зауважити, що в грі присутній соло режим, який я, правда, ще не випробовував, але, судячи з правил, він також має бути досить цікавим. Останнє, на що я хочу звернути вашу увагу, це є якість компонентів. Карти виконані з міцного картону з покриттям льон. Планшети двошарові, ілюстрації просто бомбезні, а також всі компоненти, персональні компоненти гравців знаходяться ось в таких дуже зручних органайзерах. Тут прямо всі компоненти, включно з стартовою колодою карт, і місця достатньо, навіть якщо ці карти будуть в протекторах. Мало того, всі решта компонентів загальних знаходяться у великому міцному пластиковому органайзері. Знову ж таки, там достатньо місця, щоб розташувалися карти в протекторах. Ось і все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Я залишу лінки під цим відео, де ви зможете придбати як гру «Нескінченна зима палеоамериканці», так і доповнення до неї. Отже, дякую, що дивилися моє відео. Ставте лайки, пишіть коменти, допомагайте ЗСУ, віримо у них, все буде добре і бувайте!